Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я захотіла поговорити з вами на тему того, що вам все ж таки слід бути обережними, коли ви прислухаєтеся до блогерів, до їх рекомендацій і до моїх також. На цю тему мене надихнули деякі коментарі, коли, наприклад, люди питали, що можна там з певного бренду, який мені подобається, купити на осліп, щоб сподобалося. Або коли я давала тестити, наприклад, якісь парфуми, і відгук мені якби відправляли не з таким захватом, наприклад, як я відчуваю цей парфум, не з таким захватом, який я переживаю, коли ношу цей парфум. Якісь рекомендації мої були не дуже влучні, скажімо. Це все нормально, звичайно, коли там сварять мій парфум, я не ображаюся, бо це справа смаку. Коли я купляю якийсь парфум за чиюсь рекомендацією, і він мені не геть не подобається, але або виявляється не таким, як я очікувала, це також нормально. Як коли, наприклад, хтось ділиться своїм парфумом зі мною і очікує якогось захвату від мене, і такого захвату не відбувається через те, просто, що в мене інший смак, що деякі ноти там якісь я відчуваю більш гостро, і вони мені не подобаються. Ось такий посил. Я сьогодні хочу показати парфуми, які я часто хвалю в своїх парфвідео, які я рекомендую до затесту, до знайомства, які для мене одні з найкращих, які я просто обожнюю, але я розумію, що вони можуть не сподобатися. Я приймаю це і також завдяки тому, що ось я зворотній зв'язок щодо цих парфумів отримувала. Тобто люди мені розповідали, що для них з цими парфумами не так. Тож ви зважайте на це. А якщо ви дивитесь мене давно, то ви маєте уяву про мої смаки, що я там люблю, ви зважаєте на це при рекомендаціях, тобто ви можете зрозуміти, ага, там вона любить фруктові пудрові і дуже хвалить цей парфум, а я там пудру ніяку не люблю, або фруктові парфуми для мене просто, скажімо, не в моїх улюбленцях, тому, скоріш за все, я з цим парфумом не потоваришую. Ось.
Будемо розбиратись, тобто, якщо ви побачите один з парфумів, який я сьогодні розкажу, і я буду про них з захватом розповідати, це дійсно, тому що я в них чую цю красу. Я розповідаю з боку, скажімо, <laughs> під кутом мого сприйняття, як вони мені розкриваються, і для мене це дійсно гарно. Давайте почнемо з Café Rose, тому що він не гарний, що з ним не так, але ось зараз все <laughs> зрозумієте. Ви знаєте, що є Café Rose з лінійки Private Blend, і є Café Rose, який був ось недавно випущений. Це новинка, яка з'явилася ось щойно на поличках, в яку Café Rose нову 2023 року, яку налили в, як то сказати, у флакони звичайної лінійки Тома Форда. Так от, це парфуми різні. Я новий ще не пробувала, але дивилася і читала багато відгуків, ну те, що знайшла, хто вже мав змогу спробувати. І що я вам скажу? Що новий Café Rose з звичайної лінійки, це не той Café Rose, який був Private Blend, просто щоб треба про нього знати. І якщо ви познайомилися з новим, це не означає, що ви маєте уявлення про старий. Це по-перше. По-друге, в старому випуску Café Rose, тобто в Private Blend, там кава і троянда. Тобто це парфум дифузний дуже, про гучну троянду. Так, там така троянда, заявляючи про себе, але ось вона саме дифузна, це така троянда хмаринка. І має бути кава. І що я вам скажу? Кава, от свіжозаварена, гірка кава, там є от саме свіжозаварена, там не зерна, не перемелені, не тістечка, не кафе-шоп, тобто не кав'ярня, а саме свіжозаварена кава там є, але в старому Private Blend, це я вже зрозуміла шляхом порівняння. Ось в мене від Levant, це вже вкотре від Levant, тобто, враховуючи цей від Levant, скільки я зносила, вже майже флакон я зносила, плюс ось цей у вигляді від Левантів старого Private Blend, плюс оцей від Levant. І тут от саме ця свіжозаварена кава і троянда. Звичайно, троянда гучніша, це не буде вам парфум про каву. Ні, це перш за все парфум про троянду. Я покажу вам гарний флакон. Але кава тут відчутна. І я так люблю цей парфум вже багато років. Вирішила, що досить мені вже бавитися відливантами, навіть такими великими. І купила собі минулого року, здається, Café Rose свіженький. Якщо не помиляюся, перевіряла, 20-го року флакон. І що я вам скажу, вони, звичайно, дуже схожі, дуже схожі. Але коли ти починаєш носити, то перш за все ти відчуваєш троянду і лише знаючи, що там має бути кава, можливо, ти її десь відшукуєш. Бо тут, в старому, там, де оця наліпка була фіолетова, там не виникало питання, чи є там кава. Так, вона там є. Вона додає родзинки цьому, гірчинки цьому парфуму. Тут все ж таки більше вже про троянду і маленьким таким натяком каву. Тобто я почала його розношувати і зрозуміла, що я все ж таки насолоджуюся старим від Левантом, де відчуваю каву. Тут я каву майже не відчуваю, це просто гарний трояндовий гучний парфум, але оця родзинка, вона майже невідчутна. Тому, якщо ви шукаєте саме каву в поєднанні з трояндою, шукайте Café Rose у старому випуску з фіолетовою наліпкою, там в розпивах, залишках і так надалі. А про новий 2023 року кажуть, що то просто кава, ще якась там різка, більш в чоловічу сторону, троянда, не кава. Тому не можу вам, мабуть, рекомендувати нові випуски Café Rose. Ось так. А далі. Ось буквально нещодавно, дякуючи Олені, я поставлю посилання на канал Олени, зайдіть, подивіться, в неї такий дуже естетично вишуканий парфумерний канал. Вона затестила <laughs> з моєї легкої подачі, бо я його весь час так нахвалюю, Azzurro Di Capri від Acampora. І їй він не сподобався, він її придушив. Вона сказала, що для неї, ви можете також подивитися в її пост про цей парфум, що це дуже гучний парфум. Так, дуже гучний, квітковий, тобто вона його розсварила. Я, звичайно, не ображаюся, але хочу пояснити. Я від нього в захваті. Чому? Тому що я люблю квіти, я люблю гучні квіти, але люблю білі квіти, не жовті. Жовті квіти я не люблю в парфумерії, тільки якщо вони трошки з пилком або з медом, і зроблені все ж таки по-сучасному, скажімо. Ретро квіти я не люблю, ще ретро-білі квіти можу витримати, ретро-жовті квіти геть ні. Так от, для мене тут нема ретро. Тут просто гучні, так, вони гучні, Дуже-дуже ароматні білі квіти. Тобто, якщо ви можете собі уявити гучний, густий білоквітковий парфум, то це він. Мені просто таке дуже подобається. Мені він дуже по-сучасному звучить, нема ретро, нема тут якоїсь цукрової, медової солодкості. Тут дуже природна солодкість, інтенсивна природна солодкість натуральних квітів. От як можуть пахнути натурально солодко квіти, так це для мене звучить. Знову ж таки, я нахвалюю, але я кожен раз говорю, що це про гучні білі квіти, це величезний букет ароматний білих квітів, і мені таке подобається. Тож зважайте на це, якщо у вас гучні білі квіти відлякують, то вам не сподобається. Якщо ви таке любите, то це буде один з ваших найулюбленіших білоквіткових парфумів, як став для мене. Але, знову ж таки, повторююсь, я, звичайно, не ображаюся, пробуйте, сваріть, хваліть, розширюємо свій, забула слово, мені підказували, світогляд парфумерний. Дізнаємося, що нам подобається, що нам не подобається. Інша група парфумів, які мені подобаються, це з нотою пудри. Я менш полюбляю косметичну пудру, але полюбляю більше фруктову. Для більшості людей пудра асоціюється з вінтажним, з ретро чимось. От просто почули пудрові ноти і все, це відсил в ретро. Я, так як я люблю пудру, я розрізняю тут. Для там, сучасна пудра, воно звучить по-сучасному чи по-вінтажному. Я не відмітаю зразу, що ой, тут пудра і це вінтажність для мене. Ні. Просто тому, що я люблю таке. Наприклад, Visa. Я буду завжди розхвалювати цей парфум. Це вже, до речі, перероблений ще сучасніший, ніж він там був 10 років тому, 7 років тому. Я розказувала, що в мене колись він був, він мені здався от якраз дуже такий важкий у носі, потім його от перевипустили, тут написано вже Вієна Visa, і на тому ще парфумі в мене була Visa написана. І він вже ще більш сучасний. Тут для мене просто затишні пухнасті фрукти, от як фруктове пюре, таке саме фруктове пюре в Bitter Peach. В Bitter Peach, до речі, я вже розказувала у відео хіти, які вам точно не сподобаються, там я пояснювала, чому не сподобається. Саме через цю пудровість, фруктовість, фруктову. Комусь фрукти, ось такі фрукти пюре пахнуть чимось неприємним, комусь пудра ретро, комусь все в поєднанні, це взагалі парфумерний жах. Для мене це одні ось ці два з найкращих квітково-фруктових парфумів, бо я отаку пюрешку фруктову Люблю. Ще й пудра, яка огортає. Для мене це дуже сучасна пудра в обох парфумах. Вона щільна, так, вона відчутна, вона огортаюча, вона тісно бере в обійми, але для мене це гарно. Просто, знову ж таки, зважайте на ваше ставлення до пудри, як ви це сприймаєте. Ще коли говоримо про пудру, звичайно, ірис. Я ірис дуже люблю в парфумах. Я не люблю такий сумний, меланхолійний, лінійний ірис. Знову ж таки, я люблю, коли там є пудровість, копченість, гурманський ірис. Тобто ірис такий якийсь цікавий з грою. І ось в мене два таких, які я показую постійно, які я дуже люблю, але які можуть вас розчарувати, звичайно. Це прибрала коробочку Ormonde Jayne і Guerlain. Це Tsarina, в даному випадку Tsarina Intensivo і Initial. Так от, тут саме в Intensivo жирний такий щільний корінь ірису, але для мене це, от кажуть, багатий. От для мене це багатий, розкішний просто аромат, коли ти відчуваєш, що пахне гідно, що компоненти дорогі, що парфум сам дорогий, от все в ньому просто ідеально, ідеальна робота. Ось, для мене і просто ідеальна парфумерна робота. Якщо ми кажемо про EDP версію, вона більш носибельна. Там також ірис, звичайно. Якщо ви геть не товаришуєте з ірисом, можливо, не треба, бо коштує він суттєво. Але там база дуже легка, вона така молекулярна. І оця освіжаюча властивість молекулярних парфумів там присутня. Тут менш, тут все ж таки ірис такий, він тягне трошки на дно, він важкий, але для мене розкішний, знову ж таки. Знайомтеся, якщо хочете, з Царіною в Eau de Parfum. Там от завдяки молекулярності шлейф цей, він дійсно освіжаючий, легкий. Спробуйте нанести на одяг і залишити на декілька годин до наступного дня. От якщо вам заважає ірис, ви насолоджуватиметеся лише залишком, оцим молекулярним, освіжаючим, легким, вишуканим, або шлейф саме такий в тої царіни. І Ініціаль — це тут і копченість, тут і трохи ванільності, тут такий кашеміровий він як на дотик, по сприйняттю, по текстурності цей ірис. Він якийсь такий містичний, він глибокий, він об'ємний, але знову ж таки це ірис. Для мене це просто затишний, надзвичайно гарний, ні на що не схожий ірис. Непростий. Це не просто ірис. Такого ірису ви ще не знали. Такого ірису, як в Царині, ви ще не знали. Їх треба розношувати, в них треба поринати, їх треба відчути. Там гра, там об'єм, там є де розгулятися, але до них треба підступатись знову ж таки. Це неймовірно гарні для тих, хто хоча б хоче або пробує потоваришувати з ірисом. Та сама пудра, але вже косметична в Cuir Beluga. Я ще не дійшла до цієї лінійки, щоб вам весь час показувати, я ще про неї розкажу. Це один з моїх найулюбленіших з цієї лінійки герленівської парфумів, але знову ж таки тут є пудра, і багато кому саме цей парфум, він вінтажить через цю пудру косметичну. Я розумію, про що люди. Мені при першому затесті, коли я купила колись дуже давно саме перший свій, найперший від Левант, також він мені так вінтажив, але треба розносити, там така ваніль. Я буду дуже хвалити багато разів Mamluk від Xerjoff, але тут уд, тут мед, тут є оці уринні властивості цього меду, парфуму. Це важкий для носки, у носці мед. Для мене просто ідеальний уд і мед. Сучасний, гарний, смачний навіть, затишний. Але зважайте, що він складний. Ось, пробіглася по всім таким основним парфумам. Сподіваюся, донесла <laughs> думку, що просто будьте обережні, на що звертати увагу. Дякую, що були зі мною. Побачимося. Бувайте, бережіть себе.